Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на 12 лютого 2026 року. Незмінні 4 варіанти енергій дня, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Сьогодні постараюсь швиденько, бо записую ж 11 на 12, мені сьогодні день народження, то я, <laughs> щоб не затягувати, та до столу швиденько. І так, давайте дивимося. Одинички. Вітаю вас. Що тут у вас? День приємних хлопот, да? Якісь такі емоційні переживання можуть бути, емоційні, якось близько до серця можете брати. По пажу це якісь нові почуття, мрії, ніжність, отаке, знаєте. Будете дуже, як я кажу, будете дуже часто говорити «мені подобається», але можуть бути пропозиції якогось такого душевного, романтичного, любовного характеру до вас, хлопоти якісь про душу, да, про відчуття. Які рішення, конфлікт і ну, може бути, знаєте як, може бути якась до вас пропозиція, можливо, вам не дуже приємна, і ви можете її як відрізати, можете так різко, але емоційно відмовити, да, сказати ні. Якась може бути, знаєте, як конфлікт, із-за цього може бути конфліктна ситуація, але ви в цій ситуації будете держати енергію королеви мечів, тобто енергію людини, яка не відстоює своє, стоїть на своєму, говорить правду, не приймає ніяких альтернатив, да? Тобто я нікого не підпускаю, по двійки мечів закрита, все, є моя точка зору, я її доношу, і дно колоди у нас четвірка кубків, тобто четвірка кубків це в нас про те, що апатія. Робіть, що хочете, я не буду, мені це не подобається. Тобто я не сприймаю, мені це не, що ви мені пропонуєте, мені це не для мене це не важливо. Ну тут про почуття, але якісь будуть такі, знаєте, те, що вам не подобається, да? Якісь вам пропозиції особистого, можливо, емоційного характеру, можливо, і не особистого, просто емоційного характеру, те, що вам, ну, не сподобається, скажімо так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. А взагалі, це ж ви знаєте, що це додаткові для тих, хто повинен це почути. А взагалі такий день, ну, я кажу, дуже багато і часто будете говорити, ой, мені подобається, і пропозиції можуть вам якісь бути, ой, класно.
Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться і підписуйтесь. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двієчки. А у двієчок десятка жезлів. Десятка жезлів – це у нас про перевантаження. Тягне щось, обтяжливий, багато справ, ноша, тиск, можливо, такий якийсь, знаєте. Нагрузите собі скільки справ, скільки на свою шийку, <laughs> що не зможете його нести вже. Давайте подивимося, чому саме так, чому будете на себе брати скільки відповідальних моментів. Допомагати будете, добрий, добрий дядя, да? Тобто, ну, знаєте як, можливо, це не обов'язково фінансова допомога, це може бути і допомога просто по душевному своєму пориву, да? Бо тут королева кубків, а королева кубків у нас про емпатію, підтримку, чутливість, да? От таке жалко, жалко допоможу. Але в діях, знаєте, можливо, дійсно не матеріально, бо не матеріально, на матеріальну допомогу грошима, да, ви якось, ну, немає у вас можливості. Тому допомога може бути від вас обмежена, ну, наприклад, там, я не знаю, чимсь в фізичному плані, да, не знаю, підсказати, направити, знайти щось, да, люба якась інформація, да, якась, ви обмежені в якихось діях, але незважаючи на оце, навіть якщо ви будете просто людині, наприклад, ссылку дали, да, людина до вас звернулася, ти не знаєш як, а ви ссылку дали, це теж уже поміч. Щось, знаєте, там, давайте я вам заповню там субсидію, чи щось вам там допоможу квиток купити, да? Це теж допомога, але ви на її якось буде так у вас багато, знаєте, як у мене така картинка йде, одній бабульки помогли, і там тоді друга, третя, п'ята, чого так кажу, бо у мене таке все. <laughs> Такі бабусі є в моєму під'їзді, і я дуже часто так допомагаю. І от ви будете, незважаючи на все це, от таку тяжку десятку, да, але ви будете в десятки пентаклів, тобто ви будете задоволені виконаною роботою і маєте результат від цього. Тому, мої дорогенькі двічки, отакий у вас день. Але день дуже з великою кількістю зобов'язань, можливо, якихось справ і нош таких. Ну, я не можу сказати, що це такий як чемодан без ручки. Ну, не можу. Така по енергетиці ні. Ви якось по доброті душевній буде. Отака допомога іншим по доброті душевній, їй буде дуже багато.
Такий мій прогноз для другого варіанту. Робіть, будь ласка, енергообмін, підписуйтеся, ставте лайки, підтримуйте мене, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, що не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А у трічок співпраця. Будете працювати в колективі. Трічка пентаклів про роботу, співпрацю і практичність. Тобто ділитеся своїми знаннями, вмінням, або до своєї праці підтягуєте інших людей, питаєте в їх, не знаю, просите в них допомоги, або вкладення матеріального, да, в якусь вашу справу. По-різному, може, люди професіонали можуть вам допомогти. Давайте подивимося, яка причина. Зміна. Ну, я ж кажу, це щось матеріальне. Те, що вам подобається, але ви не знаєте, як його вирішити, якось його довести до ума. Довго не доводиться воно до ума. Да? От щось почали, а воно все от, ну, до логічного кінця не доходить. Затягнувся кінець. Але вже емоціонально ви хочете це отримати. Причина – емоції на отримання. Да? Дайте мені те, що я хочу. А оця допомога буде як зміна, вам будуть допомагати два в зміні оцієї ситуації, що не вирішується, будуть допомагати якихось два короля, мечовий і пентакльовий. Можливо, вам дійсно якісь два мужчини можуть допомогти. Ну, тут і жінка, тут якісь люди, ви якісь в колективі можете працювати, розумієте? І оцю ситуацію ви будете потім святкувати. Кінець колоди у вас трійка кубків, тобто зроблена робота і прийде свято. Тобто, якщо у вас щось в вашому дні буде не получатися, не можете ви довести його до ума, і якось треба вам його, ну, допомога від кимсь, то ви, будь ласка, звертайтеся, не стісняйтеся, і вам допоможуть. Тому що ваші справи закриються і виконаються тільки завдяки співпраці разом. І тоді ви входите в енергію низ колоди трійка кубків, тобто задоволення, святкування, радість, зустріч. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Четвірочки. А у четвірочок трійка жезлів. Перспектива, чекання, впевненість, відкриття. Я на цю карту кажу відкриття нових горизонтів. Тобто ви чогось чекаєте, відкриваються можливості, перед вами відкриваються можливості. Якось на вирішення ваших якихось життєвих ситуацій у четвер у вас буде декілька варіантів вирішення даної ситуації. І ви будете цим, ну, знаєте, не упустіть свій шанс, називається. Давайте подивимося, що це за варіанти, що це, чим це пов'язано.
Ну, я хочу вам сказати так. Якась ситуація, ну, от послухайте, може в когось бути, не всім, не для всіх, але треба якось прислухатись. Слухайте, якась може бути ситуація, яка, от, знаєте, навмисно затягується, або вам щось пропонують, те щось такі будуть стелить вам золоті гори, дев'ятку пентаклів по хитрості, да? Щось будуть вам таке хитро лапшу навішувати. Прям, ну, а ви за це будете, ну, не впевнені, правильно, неправильно. Знаєте, якось, ну, треба трошечки, можливо, гроші вкласти, знаєте, або допомога комусь. І ви будете трошки не впевнені в цьому, будуть у вас сумніви. І оця ваша якась невпевненість, ризикнуть, не ризикнуть, думаю про це, робить, не робить, що робить, да? Події, які будуть, ну, які подальші ваші дії, ви не знаєте, бо у вас якесь обнулення, дурень це ще, знаєте, як пустота, як у гральних картах валет, пентаклів, чуєте? Валет, піки, тобто пустота, да? От воно якесь пусте. Дія пуста, не знаєте ви. Щось, знаєте, як ото м'яко стелять, твердо спать. Оці ваші перспективи, що вам будуть відкривати. І тому ви входите в луну, страхи, непорозуміння, емоційно, знаєте, якесь таке. Ну, немає, не знаєте, по королеві пентаклів я не бачу результату. Оце я не бачу результату. Результат темний, мутний, незрозумілий. І емоції ваші, і ви якось, знаєте, емоційно зупиняєтесь, і в емоціях так, крапка, все, про це я не думаю. Тобто у вас якась ситуація, де вам будуть лапшу на вуха вішати, і ви будьте дуже уважні. Перспективи відкриваються не дуже в декого, не у всіх. Перспективи відкриваються не дуже чесні по відношенню до вас і до вкладення, можливо, грошей. Тому будьте, будь ласка, уважні, перевіряйте, не довіряйте. І це доповнюючі карти. Та й взагалі, як ви доповнюючи, не доповнюючи, будьте уважні. І як завжди, я хочу сказати вам, що це все ж таки перспективи, не у всіх такі погані, але перспективи, які вони будуть ваші. Знаєте, не потеряйте свій шанс, да, там, перспективи, можливості. От дивіться, оцінюйте і йдіть вперед. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, підтримуйте мене, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!